Одного разу Ісус побачив багато людей і змилосердився над ними, і зцілив недужих їхніх. А як настав вечір, підійшли до нього учні його, кажучи: пустинне це місце, і минуло багато часу, відпусти людей, щоби, пішовши в селища, купили собі їжу. Ісус же сказав їм: не треба їм іти, ви дайте їм їсти. Вони ж кажуть йому: не маємо тут нічого, крім п'ятьох хлібів і двох риб. Він же сказав: принесіть мені їх сюди. І, звелівши народу возлягти на траві, взяв п'ять хлібів і дві риби, і, поглянувши на небо, благословив, і, переломивши, дав учням хліби, а учні народові. І їли всі, наситились, і набрали кусків, що залишились, дванадцять повних коробів. А тих, що їли, було близько п'яти тисяч чоловіків, крім жінок і дітей. І одразу ж змусив Ісус учнів своїх сісти в човен і переправитись раніше за нього на той бік, поки Він не відпустить народ.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішнє Євангеліє, Євангеліє – це Слово Боже, розповідає нам про одне з найвідоміших чудес – нагодування п'яти тисяч п'ятьма хлібами і двома рибами. Це не просто розповідь про щедрий обід, це образ Божого серця, Його турботи та сили, а також запрошення нам довіряти Йому у нашому щоденному житті. Ми чуємо, і війшовши, Ісус побачив безліч людей і змилосердився над ними. Христос не дивиться на натовп, як на тягар чи проблему. Він бачить їхню потребу і зцілює хворих.